Тарас Григорович Шевченко. Чернець. У Києві на Подолі козаки гуляють. Як ту воду цебром відром вино розливають. Льохи, шинки з шинкарками, з винами, медами закупили запорожці та й тнуть коряками. А музика реве, грає, людей звеселяє. А із братства те бурсатство мовчки поглядає. Нема голій школі волі, а то б догодила. Кого ж то там з музикою люди обступили? В червоних штанях оксамитних матнею вулицю мете іде козак. Ой, літа, літа, що ж ви творите? На то теж старий ударив за каблуки, аж стала курява отак. Та ще й приспівував козак. І аж до Мижигорського Спаса потанцював сивий. А за ним і товариство, і весь святий Київ. Дотанцював аж до брами, крикнув: «Пугу! Пугу! Привітайте, святі ченці, товариша з Лугу!» Свята брама одчинилась, козака впустили, і знов брама зачинилась, навік зачинилась козакові. Хто ж сей сивий попрощався з світом? Семен Палій, запорожець лихом недобитий. Ох, високо сонце сходить, низенько заходить. В довгій рясі по келії старий чернець ходить. Іде чернець у келію, між стіни німіє та згадує літа свої, літа молодії. Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає, і тихнуть Божії слова, і в келії, неначе в січі, братерство славне ожива, а сивий гетьман, мов сова, ченцеві зазирає в вічі. Музика, танці і Бердичів, кайдани брязкають, Москва, бори й сніги і Єнісей.
І покотились із очей на рясу сльози. Бий поклони і плоть старечу усмиряй, святе писання читай, читай, читай та слухай дзвона, а серцеві не потурай. Воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило. Приспи ж його і занехай свою борзну і фастовщину. Загине все, ти сам загинеш, і не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав. Читать писання покинув, ходив по келії, ходив, а потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився? Свою Україну любив. До утрені завив дзвіниці великий дзвін, чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв. І за Україну молитись старий чернець пошкандибав. Юрій Федькович. Україна! Україна Запороже! Годі вас забути! Ах, бо мило тамки жити, мило тамки бути, де ті трави шовковіє славні степи криють, де ся квіти поза квіти в зимних росах миють, де стада ржуть, де соколи, де вірли співають, з буйним вітром у заліжку козаки гуляють. Хто ж то може знов забути могили, кургани, де козацтво українське, славні атамани свою славу сном провадять, славу в серце гріють, а ті думи богатирські так то гарно піють, що ж тут ся відзиває, що ж тут їх чути? Україно, Запороже, хіба можна вас забути? Онде грає жвавий хлопець у торбан весело, онде дівча йде по воду, думку якусь завело, там сопілка приграває, ніби соловіє, а що там, в гаю калиновім, піє все та піє.
А там бджілка золотокрила думно се співає, обмочилась медівницев, ледве що вертає. Он колише тихий Дніпр. Вечір, він дрімає, а по синій його фалі човен се плаває. В ньо се сіло гарне дівча, красне, як малина, а хороший кермаченько ляг їй на коліна. Обзирає сороківці, що в коралі в'яжуть, а потому, а потому далі вже не скажу. А хоч рад би і сказати, але наші милі вже пропали в синій мряці, що Дніпр укрила. Глянь там далі на прикмету. Думаш, там соколи? Нє, там славні чумаченьки возять з Криму соли. От, дивися, вже і стали, вже й воли пустили, вже і ватра запалена, вже ся розложили. Той готовить ситу кашу, ті вози знов мажуть, хлопці шумки заспівали, старші казку кажуть. Далі, далі онде небо багром рум'яніє. Слухай добре, як то мило десь дзвіночок піє. То в тій церкві, там, за лісом, з дев'ятьма верхами, всі покриті срібнов бляхов, золотними хрестами, а священник старець ходить по святій контині, молить слави Запорожжю, щастя Україні.